Ми з України. Турнір. Другий день. Захист в мене А. Щось мене били, били. Щось вчора раз били, а сьогодні били ні в руку. Так, а ну хто це мене переміг? сорок четвертий рівень. Мама моя рідна. Так собі захист, да? Виходить. Е, червоні. Ну, погнали червоні. О, знову мама Сара. Ну, раз на ній обламався. Такс. Непонятно. Фігула мало. Хедру зарядити їм чи що? Зелений взагалі не приший кобилі хвіст. Червоний будемо збирати. О, зараз мама Сара як лупне, як лупне. Так, це понятно, що ти б'єш. Знов. Ну, в руку він цих бомб вішає. Так, есть такое дело. Есть такое дело, но хемлок в мене, наверное, не зарядиться. Підтягуємо синій. Зарядився хемлок, хорошо. Так, ну, наверное, а джоба ми, наверное, з камінця заберемо. Заблочимо, зараз спробуємо кота. І заберемо. Так. Ну, щоб знов дурне комбо не зірвалося. Так, і мама Сара заряджена. З мамою Сарою треба прощатися. Значить так, б'ємо пері, ріжемо стихійку, б'ємо цим петушком і добираємо русалку. Складаємо кристал червоний, заряджаємо свого кота. Ой, білочку. Відхилюємося. Хай відхилюються і вони. Ми трохи поле прочистимо. Значить, Зарядимо хемлока на всякий випадок. І, мабуть, штопорнемо знов. Відхилююсь. Блочимо цю подругу. В принципі, ми можемо зараз синій зарядити, пройтись. На цьому бій закінчився. Поїхали далі. Знов червоний центр, знов йдемо цією комою, погнали. Такс, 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 такс. Ну, якби напрошується чотири оцих синіх зібрати. Напрошується тих чотири червоних зібрати. Я розумію, що барона не заберу. О, зарядити можу. Такс. І це він зараз зарядиться. Ну, нехай заряджається. Далі я трьома синіми його маю забрати. Вже буде легше. Такс. Ці всі історії печалька, що, що нам треба і синіх забер... зарядити. І зарядимо Оксумаре. Ну, будемо терпіти, але заряжу зараз білочку. Ай, хедера, звісно, не в тему зарядилась в них. Ну, краще так, ніж не так. Ну, нормально. Нікого не забрали. Я своїх синіх заряджаю. Так, печалька. Ці комбо щось в цьому турику просто нереальні. Лишився я без хемлока. Тепер не хочеться лишитись без русалки, тому відхилюся. Переведемо свій погляд на ліве крило і будемо добирати. Добрали такс. Під бафом білочки виходить нормально, так воно підчищає все. І треба, треба відхилювати і шукати синій камінь. Благо у нас пустота тут. Єдине, що у нас немає Хемлока. Так би вже не можна було попрацювати. Ну, я думаю, що ми зараз повинні пройтись так нормальненько. Раз. Баф від білочки є. Сумаре забрали. І забрали Джека. Все, другий бій. Поїхали далі. О, тут Хьонір. По-моєму, щось таке вчора було похоже. Я тоді брав Парфенопея. Ще гляну на нього. Снимает положу со всіх врагов. Ну, ну, значить, згодиться. Так, знов десь похожа ситуація. Фіола багато. Ха-ха-ха. Синім трішки гірше. Ну нічого, будемо заряджати Хьонера, тут варіантів особо немає. Перед цим, правда, отак зробимо раз. Парфенопей у нас готовий. О, три синіх я пускаю, і там десь червоні підтягнуться. Можна, звичайно, попробувати так пустити. Три синіх і два. Хоча вони нам погоди не зроблять, що так, що так. Ну, менш з тим. Будемо так пускати, синього небагато. Треба його економити. Бо будь з Парфенопеєм зразу це все діло зняли. М, ну, можна попробувати отут пошукати синього. Якщо я знайду, а я не знайду. Не знайду, і я навіть не сильно здивувався. Просто в цій всій історії виходить так. Зараз ми Хьоніра ще разок зарядимо. О, але й Парфенопея зарядимо. Ого, пішло нормальне комбо. Ну, тепер вже набагато простіше. Так, дивимося. Там буде ультувати оцей парень Джоб. І тут хедера, то будемо грати по цьому краю. Раз. Другий раз. Добираємо Джоба і надію, що хедеру зараз камню заберемо. Забрали. Так, Парфенопея поки що тримаємо. Будемо шукати сині. Нам треба ще раз сині зарядити. Ось ми їх підігнали.
І можемо зараз смачно пройтися. Значить, раз, оскільки Оксумаре страшніший, то будемо його прибирати. Хоча, може, зараз парпанопеєм кота заберемо. Забрали і кота. Нормально. Так. Вже більше балів дають по сімсот. І це добре. Але я все рівно в топ десять. О! <clears throat> Жовтенькі. Жовтенькі, ну тут треба, значить, міняти кому. Значить, будемо грати фіолом. Фіола, благо, у мене вистачає. Оксумаре. Так, візьмемо ще одного Оксумаре. І що, і що, і що, і що, якогось взяти б нам ще кольору. Чи, чи Асгарда якогось. Можна було б гульот взяти для кріта. Ну, або піти іншим шляхом. Взяти, наприклад, Каїсарба замість Оксумаре. А хілом взяти Хедеру, наприклад. Що це нам дасть? Не знаю, що дасть. Ну, спробуємо. Так, жовті три фіола, в принципі, нормально. Такс. Пустимо отак три камінці. Чи так пустимо? Ну, пущу три, раптом зараз фіол підійде. Фіол підійшов, але це не дуже добре. Бо котяра в нас зарядиться, але ну, якось ми це переживемо. Якось ми це переживемо. Значить, самий страшний оцей пташечка, мені здається. Ми зараз будемо так пробувати. Оксумаре бити раз. Отлично. Так, і блоканемо цього Філіпа і пустимо фіол. Зараз нам барон поріже. Ні грама не лякає.
Да, щось я довго готувався, а швидко розібрався. Якщо не попадати, не обламуватись, як минулого разу. На маму Сару. О, Хьонір. Так. Ну тут будемо йти по класичному. Значить, так як ми і грали. Хемлока ми залишаємо, мабуть. Да? Ні, хемлока не залишаємо, це парфенопея треба брати. Значить, так. Синій у нас пері, Павокріс і русалочка. І беремо диспела. Де це той парфенопей? Мабуть, його треба було б мені посадити на емблеми, раз він такий ігровий. Так, єдине, що отут у нас буде ж хіл нам надо. Рататоск. До речі, теж йому емблем не вистачає. Ну що? Синій фіол. Ну, погнали. Да, тут печальненько. Тут печальненько поки що. Синього немає. З фіолом напряг. Червоний розкиданий. Ну нічого. Будемо щось шукати, щось думати. Три червоних отак пущу. Пущу отак. Так, цей жовтий трохи не в тему. І зараз що ми маємо? Маємо практично зарядженого Хьоніра. А ми до цього не готові. Зовсім не готові. Ну, роблю кристал, пускаю, Хьонір все рівно заряджений. Такс. І мамаса, оця, гунльот там на підході. Начебто нічого страшного по героях, але, але синього як не було, так нема. Через то будемо підтягувати червоний.
Бо нам треба вижити. Ми то їм нічого не зробили, те, що вони там хиляться. Не критично. Такс. А от те, що напряг з каменем синім. Але ж десь він має підійти. Фіонір ще раз робить свою пакость. Але ми вже зарядили Парфенопея. І вроді нічого, але, але, але продовження нема. І зараз джоб, і там салат вже на підході. Дуже все печальненько. Дуже все печальненько. Можна психанути, кристал взірвати. Але що це нам дасть? І в них, виходить, і кріт висить, скільки він висить ще. Хід. Через то ми не будемо кіпішувати, ми потихеньку просто три червоних сюди пустимо. Так, тепер, тепер той джоб. Ми зараз все-таки віддиспелимо їх. Пустимо три сині. Ого. І дуже знов все печально виходить. Може бути, що я і рано диспелив, бляха-муха. Бо знов що ми маємо? Знов маємо, бляха-муха. А, щось печально це все. Дуже печально. Так. З цієї всієї історії мені не подобається те, що джоб зараз лупане. Так, ми хилимося. Хилимося і то терміново. Так, тепер, мабуть, будемо ось таку працювати, пробувати пускати. Хоча, ну, тут варіантів нема, по-любому треба терміново щось робити, бо все дуже погано. Так, неправильно, треба було зразу павокрисом, а потім пері. Це була глупость з моєї сторони. Ну, побачимо, що зараз три камінці зроблять. Майже зробили. Так. Так, так, так. Які є варіанти? Червоний зірвати. Червоний зірву, не знаю, що це мені дасть. Але другого варіанта немає, тому що Тому що він зараз йде відхил, і це буде погано. Саме головне, що ми пережили це. Трохи пережили. Тепер. Тепер. М-м-м. Не знаю, воно ж все закольцоване. Закольцоване. Ну, попробуємо все-таки по гунльот пройтися. Ось ще три камінці ми пустимо фіолових. Поки що це нічого не дає. Ну, для чого? Ну, капець. Ну, щось я бачу, що триндець мені буде. Буде мені триндець, я бачу. Так, ще раз пробуємо парфенопеєм пройтись. Хоч маму цю гунльот забрали. Вже трішки легше. Так. Пускаємо три камінці сюди. Все, лишився я без... Е, да. Салата то ми зараз заберемо. Так. І джоба я заберу. Заберу червоного камінця, який мене лупить. О, совушка в мене появилася. Значить, б'єм. І що? Пробуємо зараз з каменя забирати. Пері. Так, б'ємо по вокрісу. І пробуємо пускати каміння. Тяжкенько, тяжкенько, але справились. Ще й не дуже дали багато. Ну, камінь, з каменем напряжно було синім спочатку. Дякую за увагу.